Любі, всім привіт! Мене звуть Пучкова Поліна, я хімік-інструктор та практикуючий майстер. Підпишись, щоб не пропустити нові та цікаві відео. І сьогодні у нас буде практична тема, адже завтра в мене день народження і мені потрібно переробити манікюр. А саме сьогодні я хочу показати, як я роблю собі манікюр лівою рукою, тобто неробочою. Раніше у мене завжди були пропили, перепили, також я себе дуже часто ранила, поки я не змінила одну штуку в своїх діях під час виконання манікюру. І це я змінила інструмент саме для роботи з собою. Я для себе підібрала інші фрези, інші техніки, щоб я собі могла зручно робити, тому що ліву руку, я не так класно контролюю, як праву. І незважаючи на те, що в мене є багаторічний стаж, це мені ніяк не допомагає, тому що моя ліва рука мене не так класно слухається, як права. Тож сьогодні ми будемо робити корекцію, можливо, ще додам якийсь дизайн, але це не точно. Буду дивитися по своїх силах, тому що, знаєте, з якої ноги встанеш, так воно і піде. В якийсь день це може бути просто швидко і круто, а в який день ти будеш сидіти і ковирятися дуже довго. Я думаю, всі ми це розуміємо. Тож переходимо до практики, будемо спочатку знімати матеріал.
Матеріал я зазвичай знімаю твердосплавом синьою насічкою і при цьому обираю фрезу з невеликим діаметром, щоб мені було зручно підлізти у всілякі труднодоступні місця. І також знімаю по направленню від себе, таким чином мені чомусь легше контролювати натиск на фрезу, тому якщо ви собі знімаєте по-іншому, спробуйте так, можливо, так буде зручніше. І ось саме у таких місцях мені дуже зручно підлізти носиком і зняти матеріал, і я там дійсно контролюю натиск, а не знімаю всліпу, тому саме такий формат фрези дуже класний, а зазвичай в роботі з клієнтами я використовую трошки інші діаметри. Далі пушером у вигляді апельсинової палички відштовхую кутикулу. Таким чином мені легше розкрити карман і там повністю все відкрити. А потім іншою стороною пушера ось таким кільцем я починаю пропрацьовувати по нігтю і прибирати птерії, тому що фрезою полум'я мені це зробити не дуже зручно, я можу собі зробити пропил. А таким чином я собі підготовлюю ніготь і далі мені ходу фрези буде значно легше пройтися, тому якщо у вас теж є такі проблеми, спробуйте такий лайфхак. Наступним кроком пилкою роблю поверхневий опил і зглажую всі нерівності, а також, якщо є які відшарування, щоб в мене поверхня була рівною, тому що рівний ніготь в подальшому покривати значно легше. І далі вже переходжу до обробки кутикули і попередньо її струшую тальком, щоб забрати там всілякі жирочки та вологу. Працюю червоним полум'ям, і мої рухи не штрихообразні, а такі, як трошки кругові, щоб я не застоювалася на одному місці, тому що якщо я буду робити саме штрихообразні, то я собі можу зробити пропил. А саме ось такими рухами мені і легше там вичистити все, і при цьому я себе не пропиляю. На реверсі рухи такі ж, але я можу ще повертіти пальчик, щоб мені було зручно підлізти фрезою, тому що шкіру витягувати в такому положенні не дуже зручно, тому спасаюся тим, що викручую палець. Кутикула у мене добре піддається апаратній обробці, тому і зрізаю я її ось такою кулькою з червоною насічкою. Саме такою технікою зрізу мені себе поранити вкрай важко.
Добре знежирюю та дегідрую ніготь, а також вимиваю гарно весь пил з пазух. Обов'язково допомагаю собі в цьому апельсиновою паличкою. Сьогодні буду працювати брендом Touch і у якості підложки вибрала Airy Base. Вона по консистенції доволі рідка і мені собі самій її дуже зручно наносити, адже вона сама розподіляється, як їй потрібно. За рахунок того, що далі в мене буде твердий полімер, вона сюди підійде ідеально. Я її наношу не втираючим шаром, але і не товстим, таким середнім, як ми робимо зазвичай підложку. Працювати буду білдер ліквідом з мілким шимером. Спочатку роблю собі мокру підлогу, по якій буду розподіляти вже краплю матеріалу. Також допомагаю тонким пензлем розподілити матеріал по бічним стінкам. Після повної полімеризації роблю опил по формі та злегка поверхневий опил, якщо десь треба підправити. Починаю формувати з вільного краю, допрацьовую бічні стінки та піднімаю нижні паралелі. Також не забуваю випиляти натуральний ніготь зсередини. І сьогодні без дизайну, тому що швиденько зараз перекрию все топом. Бо, по-перше, у мене розрядилися обидва телефони, а по-друге, на них двох закінчилася пам'ять, тому хоч щоб якось щось встигнути, зараз швиденько перекриваю топом і все. Тепер я до святкування готова. А ви користуєтесь якимось із цих лайфхаків? Напишіть в коментарях.